Доброго ранку! А скажіть мені, чи є у вас вдома автомобіль? Не у всіх діток є автомобіль. Нескладно зрозуміти дитину, у сім'ї якої немає автомобіля. А покататися ой як кортить. Та ніколи це задоволення дорого коштує. І мова тут зовсім не про гроші. Ціна цього бажання може бути значно вищою за всі коштовності світу. Ця ціна – ваше життя, а життя кожної людини безцінне. Тому ми повинні обов'язково дбати про його безпеку. Хай би яка чудова та розкішна машина не була у людини, яка запрошує покататися, ваша справа відмовитись. Та інколи злодії йдуть на хитрощі. Вони просять сісти поряд і показати дорогу, буцім їм ніколи займатися розшуками. Не вірте, зараз майже всі мають навігатор і здатні без зусиль зорієнтуватися в будь-якому місці. Прослухайте, будь ласка, про двох друзів Кіхтика і Нігтика, що з ними відбулося. Друзі гралися біля двору, коли поряд зупинився незвичайний гарний спортивний автомобіль. Який він чудовий, замилувався Кіхтик. От якби в ньому покататися, зітхнув Нігтик. То сідайте, покатаю, почулося з машини. Я саме маю вільну хвилину. Нігтик радо мітнувся до відчинених дверцят. Він уже майже всівся на сидіння, як в останню мить Кіхтик схопив його за хвоста і силоміць витягнув від машини. Ти куди оце зібрався? Покататися, обережно протягнуло кошенятко. Не хочеш – не сідай, а я тобі потім про все розповім. Ні, ти нікуди не поїдеш, твердо промовив Кіхтик, міцно тримаючи товариша за лапу. Ти чого це? Обурилося кошеня. Нічого, нявкнув товариш, я тобі потім усе поясню. Їдьте, будь ласка. Вибачте, нас удома чекають.
Як ви гадаєте, про що розповість товариш Кіхтик? Так, що сідати до чужого автомобілю не можна. А чому ж не можна сідати в чуже авто? Молодці, тому що це небезпечно, і цих людей ви не знаєте. Можна сідати в автомобіль тільки до тата та до мами. Будь ласка, будьте уважними та ніколи не піддавайтесь на такі вмовляння покататися в автомобілі. До побачення!